Про події в зоні АТО говорили сьогодні і на засіданні уряду. Прем`єр Арсеній Яценюк оголосив, знає причину пожвавлення російських бойовиків. Його заяви слухала моя колега Ірина Заславець, вона з нами наживо. Іро, привіт. Чому, на думку очільника Кабміну, ситуація так різко загострилася?
Олю, засідання Кабміну розпочалося із обговорення ситуації на Сході. Арсеній Яценюк одразу заявив, йому абсолютно зрозуміло, для чого Росія перекидає війська і саме зараз ускладнює ситуацію на Донбасі.
І те, що Росія далі відправляє свої війська і живу силу саме з російської території, має дві цілі. Перша ціль – це зірвати мобілізацію і зірвати підготовку українських збройних сил до ефективної оборони. І друга ціль – це зірвати наші переговори з нашими іноземними партнерами, в тому числі з Міжнародним валютним фондом.
Яценюк обіцяє вжити всіх заходів, аби завадити планам ворога. Найперше потурбується, щоб мобілізація пройшла без проблем, а бійці були забезпечені усім необхідним одягом та взуттям.
Уряд прийме рішення, яке дасть можливість Міністерству оборони України в оперативному порядку приймати рішення щодо забезпечення речовим майном, щоб не затягувати мобілізацію з одного боку, а з іншого боку забезпечити всіх військовослужбовців необхідним військовим спорядженням.
А ще Кабмін пропонуватиме Верховній Раді загалом збільшити кількість Збройних сил України. Їх має стати 250 тисяч, а не 180, як є зараз. І уряд має на це гроші. Олю.
Дякую, Іро. Це була Ірина Заславець із засідання Кабінету міністрів України.